Доброго дня! Сьогодні п'ятниця і ми теревенимо. Сьогодні будемо теревенити про курс долара. Тут е, пару днів тому М В Ф видав якийсь знову апокаліптичний прогноз по курсу долара. Е, на двадцять четвертий рік вони прогнозують сорок один. Ну, в принципі, як і наш уряд, двадцять п'ятий вже майже сорок шість, двадцять шостий сорок вісім і шість, двадцять сьомий п'ятдесят чотири, двадцять восьмий п'ятдесят два і один, двадцять дев'ятий п'ятдесят чотири і один. Насправді я дуже заздрю пацанам з М В Ф, тому що я до дві тисячі двадцять восьмого року наразі прогнозувати не можу нічого, навіть курс долара. Саша, звідки такі цифри?
Там є дуже потужні аналітики, дуже потужні, які чомусь кожного року влучають пальцем в небо. Ну, принаймні по ситуації з Україною, ти ж пам'ятаєш, наскільки розходились їх е, е, прогнози з тим, що потім відбувалося. Але вони, звісно, не могли ніяким чином побачити е, прогноз двадцять другого року, тому що вони не знали, що буде війна і буде стрибок курсу, і буде інфляція двадцять шість плюс.
А насправді я не пам'ятаю, що вони хоч раз вгадали, ну, з нашими макропоказниками. Вони у них зазвичай завжди, якщо це стосується інфляції та курсу долару, вони гірші, а що стосується зростання економіки, то вони менші.
У мене, на жаль, дуже таке враження, що вони беруть прогнози, на яких будує, наприклад, бюджет наступного року наш уряд, погіршують суттєво, показники суттєво погіршують на кілька там відсотків, і далі кажуть, що буде отак. Вони вважають, що ми не зможемо вигризти і так далі. Але е, тут є насправді в цих шалених цифрах двадцять п'ятого і далі років е, є дуже цікавий натяк на одну край важливу річ, про яку я хотів би поговорити навіть більше, ніж про оці коливання тридцять дев'ять з половиною приблизно, які от на поточному тижні були.
Ну, давай щас трохи ще поговоримо про них, а потім перейдемо до більш серйозних тем. Слухай, ну там сидить цілий Рашкован від нас в М В Ф.
А він не займається, дивись, наскільки я знаю, це не в його повноваженнях, там є інші люди, які цим займаються.
Та я розумію, ну, тобто Рашкован може прийти і сказати: пацани, Щось ви не те робите.
Е, ти не уявляєш, наскільки він завалений роботою, більш нагальною насправді, чим, ніж це прогнозування.
<laughs>
Ну, я це просто бачу по, як то кажуть, е, вторинних <laughs> ознаках. Насправді.
Ладно, добре.
Тобто, е,
А, повертаємося до курсу долару. Він коливається останні там місяць-два десь, е, вийшов за межі тридцяти дев'яти ще, по-моєму, в березні. І останній місяць
Ні, ні, е, трошки, трошки, трошки раніше.
раніше?
Е, в смысле, не раніше, а пізніше.
Ну, пізніше.
В, там, е, був офіційний курс, він вже в квітні випав за тридцять дев'ять, а то він так трошки смикався в бік, да.
Ну, то, то офіційно, я кажу про кеш. А, ну, добре.
А, кеш, та, да, кеш раніше, звісно, да.
От, кеш раніше вискочив, і насправді оці всі там долар знову росте, гривня падає, це стосується там п'ятнадцять-двадцять копійок туди-сюди. Мені дуже тішать заголовки наших ЗМІ, які кожного разу е, оголошують якийсь черговий апокаліпсис. Ну, насправді нічого.
А цікаво, дивись, а цікаво, що вони оголошують про рекордні рівні курсу гривні.
Так.
І це не є правдою. Чому це не є правдою? Е, дивись, у нас реально, реально наблизився офіційний курс до курсу вулиці, готівкового курсу, який насправді і є реальним курсом гривні. Він наблизився десь приблизно там в листопаді двадцять третього року. До того моменту ми знали, що в нас є там курс офіційний, який тримає.
А є курс вуличний.
Да, а є курс вуличний, який є реальний. Так от, якщо подивитись на вуличний курс, то в нас доволі довгий період, е, приблизно з липня двадцять другого по, е, лютий двадцять третього року, а курс реальний, тобто вуличний, він був значно гірший. Ми там за сорок ходило, там сорок один бувало. Е, і це насправді з цим потрібно порівнювати. І якщо дивитись на реальність, то виявляється, що ми все ще не перетнули ті позначки, на яких ми, ну, там десь сім місяців коливався ринок.
Окей, добавимо трохи оптимізму. Е, коливання нижче тридцяти дев'яти, я не думаю, що Нацбанк дасть долару впасти. Ну, тому що це, в принципі, невигідно державі там по цілому ряду причин, з цілого ряду причин. Там і Мінфін.
Ну і взагалі розгойдування надлишкові вони не потрібні.
Да. Ну, ми зараз живемо на чужі гроші, на гроші платників податків в Європі, та, сподіваюсь, будемо жити ще на гроші платників податків Сполучених Штатів Америки.
І трошки на гроші Японії.
Тобто, так, трошки. А, тобто гроші в наш бюджет, там в Нацбанк, в Мінфін, вони заходять в доларах, які тут продаються, і чим дорожче долар, тим більша спроможність того ж Мінфіну витрачати щось в гривні.
Тобто нижче тридцяти дев'яти це навряд чи, але і більше сорока це теж навряд чи, по, по крайней мере, в якомусь обозримом будущем. Що ти думаєш?
Ну, а, дивись, я також вважаю так само, тому що отримали доволі серйозні кошти в березні, там майже десять мільярдів. В квітні також там будуть якісь гроші.
І сподіваюся, після Пасхи, <laughs> після свят, Конгрес Сполучених Штатів Америки нарешті відпочине.
Сподіваюся, що все ж... Да, <laughs> да, да, да. Після, після, да, пі-, пі-, після Великодню нашого, Песаху їхнього.
Да, і дасть нам нарешті ці кляті шістдесят мільярдів, чи скільки там, я вже не пам'ятаю, напевно.
Ну, там буде саме в грошах суттєво менше, але все одно це, ну, достатньо серйозні гроші. І отут, на мій погляд, варто знову нагадати про те, з чого ти почав, тому що ми живемо реально на гроші наших партнерів, і це абсолютно нормально.
Добре.
Я не вважаю це ніякою не зрадою, я вважаю, навпаки, це перемогою, бо якщо б ми не мали зовнішньої підтримки, то все б закінчилося ще в двадцять другому році. А, а так, в нас є шанс на перемогу, і я сподіваюся, вона буде досягнута.
Добре, повертаємося. Ти хотів поговорити про щось серйозне.
О, і е, тут дуже слушний момент для цього, тому що це серйозно витікає з оцієї моєї максими е, про те, що для нас критично важливим е, є отримання зовнішньої підтримки фінансової, і що ми за будь-яку ціну повинні її добиватися і збільшувати. І всі ці мантри і розповіді про те, що ми маємо зараз щось робити, щоб за власний рахунок себе підтримувати в умовах війни, вибачте, ні. І я навіть більше скажу, приблизно два роки після закінчення війни ми будемо мати потребу в зовнішній підтримці. І оскільки я сподіваюся, що це буде, бо інакше наш проект просто не існуватиме, а його наявність, його існування, його спроможність в цьому зацікавлена і Західна Європа, і Є С, і наші заокеанські друзі, причому не тільки по той бік Атлантичного океану, а ще й наші друзі, наприклад, Японії.
Ну, насправді, я думаю, що, ну, здорові якісь там політичні, економічні сили, вони в цілому світі зацікавлені саме в такому фіналі.
Я думаю, що
На жаль, серед наших партнерів із, і в Штатах, і в Є С, ну, є деякі персонажі, які, на жаль, так поки що не думають, але я думаю, що здорові сили якось вправлять їм мозок цього року.
ну тут з одного боку є ця проблема, дійсно, там є певна проблема скорумпованості окремих представників естеблішменту. Достатньо згадати е, поточного прем'єра е, Угорщини, ну, тобто там
Ну, це вже такі вообще, типа, бабай.
Словаччини. Да, да, да. Тобто,
Ні, я имею, е, маю на увазі м, м, більш скромних персонажів, типа Джейка Саллівана.
ну, от, от ці хлопці, вони, е, там інша, інші чинники, вони е, хочуть цей перехідний процес нашої перемоги зробити дуже м'яким і непомітним для Росії, щоб вона так тихенько сконала там десь в куті, контрольована, щоб це був не вибух, а щоб це було, знаєш, таке розбирання цієї системи на шматки за допомогою підйомних кранів.
Е,
Тому я думаю, да, на лагідний варіант і, на жаль, для України, да, і для України, для України він, на жаль, надто кривавий, тому що цей, це пом'якшення перехідного періоду означає великі наші втрати людські і, і матеріальні, до речі, також, тому що е, бомблять, обстрілюють, і ми все це бачимо.
ну, це дуже лагідний варіант, як на, як на мене. Занадто <chuckles> лагідний.
Тож, повертаючись до курсу на наступний, на наступний рок, і рік, і на подальші роки, я бачу ситуацію таким чином. Ми, якщо будемо мати зовнішню фінансову підтримку, а ми її будемо мати, хто б там що б не волав, і коли наші вітчизняні Касандри співають про те, що ми всі умремо і терміново потрібно запроваджувати прогресивну ставку оподаткування або піднімати і та, або піднімати П Д В, або там ще щось подібне, піднімати акцизи.
Або акцизи на пальне, або акцизи ще, ще на щось, або хлопнуть ФОПів.
Да, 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 да. Це, це, е,
Е, ну, так. Це от,
це, це мені, знаєш, це мені скоріше нагадує ситуацію, коли хлопці хочуть, щоб їх менше контролювали ззовні, ну, оскільки великі,
ну, так, ну, то зов-, зовнішнє фінансування треба ві-, з-, за нього відповідати, а от якщо підвищити податки, то Данило Гетманцев може запускати руки в бюджет аж по самі лікті.
я б сказав би, по плечі. Так от, саме з мого сподівання на цю зовнішню допомогу, без якої реально наш спротив і перемога неможливі, вони дають підстави для того, щоб вважати, що динаміка курсу все ж таки не буде настільки жорстка. Ну і крім того, варто зазначити, що е, більш-менш стабільність і, і така м'яка девальвація, вони сприяють відносній стабільності цін, е, що є край важливим.
Так, у нас, я хочу відмітити, у нас була рекордна інфляція, ну такі, антирекордна, дуже маленька.
три і два відсотки за рок.
Ну, тут, е, да. То за, за рік, да. Тут, ну, але тут є певні питання, і ми маємо розуміти, що перед цим у нас було двадцять шість плюс. Ну, тобто, е, ми, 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 ми гру-,
Ну, так, ну, тобто це, ну, це скоріше випадковість, але все рівно це дуже приємно. І насправді стабільність курсу, ну, у цьому процесі у неї була там чи не найважливіша роль, я так розумію.
ну, я б сказав би, що вона винна д-, е, стабільність курсу десь на дві третини щонайменше.
Вот.
Тому, е, з цієї причини я вважаю, що, е, ситуація буде більш-менш керованою, е, ми будемо отримувати допомогу. Е, масштаби цієї допомоги будуть абсолютно пропорційні готовності нашого уряду, е, бути підзвітним, підконтрольним, е, в сенсі, е, витрат, е, коштів наших донорів і кредиторів. Е, нам точно потрібно дуже-дуже активно тиснути на наших партнерів, щоб вони швидше, е, просували тематику використання, вже не, не заморожування, а використання заморожених російських, е, активів, і не тільки державних, але й приватних, бо ми розуміємо, що там усі приватні компанії працюють в екосистемі, е, уряду країни-агресора, і вони просто є часткою.
Ну, там цін-, <clears throat> ціна питання триста мільярдів доларів. Ну, я, ну, трохи, трохи більше трьохсот.
Більше, більше, більше. Е, дивись, а,
Насправді ніх-, ніхто не знає скільки, але про це я пропоную поговорити за тиждень.
я можу сказати,
А якраз про, про кошти, які ми можемо знайти, а зараз я б трохи підсумував те, що ми вже наговорили.
я тобі ска-, ну, я тобі скажу, що так, щоб цифра, е, вже заморожених зараз трошки менше чотирьохсот мільярдів, а приватних трошки більше ста мільярдів. Тобто непогано так.
Ну, дуже непогано. Але так, долар, <clears throat> попри апокаліптичні заголовки ЗМІ, не дуже звертайте на них увагу. Тобто п'ятнадцять-двадцять копійок – це не рекордне зростання. Курс вже бив рекорди і він не дійшов до них. Більше, ніж сорок цього року не буде, менше, ніж тридцять дев'ять, на жаль, скоріш за все, теж ні. Але дивимося в майбутнє з оптимізмом.
Ну, скоріше, я тобі, я з тобою трошки не погоджусь, може бути все ж таки сорок з половиною і навіть сорок один на певний час.
Ну, десь під кінець року.
Да, да, да.
Там вже з осені такий перехідний період на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А, ну і загалом по сорок буде зручніше рахувати, коли здаєш долари.
<chuckles> Да, все по сорок.
Добре, на цій оптимістичній ноті ми з вами прощаємося. <clears throat> Наступного тижня поговоримо якраз, як, де взяти гроші з заморожених російських активів. І якщо у вас є якісь побажання, е, по темам, то пишіть в коментарях до цього відео на Ютубі чи Фейсбуці, де ви його побачите.
Підписуйтесь, найголовніше, підписуйтесь.
От, так, підписуйтесь та ставте лайк.
Це дуже важливо.
На цьому до побачення, гарних вам вихідних.